Слава навіки Богу, нехай Господь вас береже. Ісус сказав, нехай у вас буде так, так, ні, ні. А що більше на це, те від лукавого. Тому багато людей говорять, що потрібно любити ворогів, які приходять, щоб грабувати, вбивати. Але це є ложь від сатани, бо сатана є батьком неправди. Любов потрібно проявляти до ближніх, які поступають до нас як вороги. Потрібно благословляти проклинаючих нас, молитися за тих, що обіжають, благотворити ті, що нас ненавидять. Бо Господь, Він посилає сонце та дощ на праведних та неправедних. Бо Господь зараз нам дає час, щоб виправити наші гріхи та покаятися. Він чекає, але буде Божий суд, на який пристануть всі грішники, але діти Божі не йдуть на Божий суд.